Всім привіт! Я рада бачити вас разом зі мною. Сьогодні у нас силова практика, яка зміцнить м'язи кору, ніг та рук, розвине витривалість та баланс. Тож беріть з собою килимки, хороший настрій, і ми розпочинаємо.
Розпочинаємо нашу практику сидячи. Витягуємося маківкою догори, руки на коліна, заплющуємо очі. Налаштовуємося на практику. Глибокий вдих та видих. Вдих, видих. Глибокий вдих, повільний видих. Розплющуємо очі, переходимо на карачки. Робимо кішка-корова. Вдих, прогнулися. Видих, округлили спину. Вдих, погляд перед собою. Видих, втягнули живіт. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, прогнулися. Видих, опустили голову. Завершили. Опускаємося на лікті. Підіймаємо коліна. Планка на передпліччі. Тримаємо. Не забуваємо дихати. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо коліна. Підіймаємося і переходимо у собака мордою вниз. По черзі опускаємо п'яти на підлогу. Руками відштовхуємося від килимка. Завершуємо і переходимо в статику.
Погляд перед собою, планка. Куприк підкручений. Тримаємо. Видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. Підіймаємо ліву долоню догори і переходимо у бічну планку. Тримаємо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку і переходимо у собака мордою вниз. Вдих, планка. Підіймаємо праву долоню догори і стоїмо. Намагаємося таз не опускати. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку і переходимо у собака мордою вниз. Опускаємо коліна, чатуранга або віджимання. Вдих, собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Знову опускаємо коліна, чатуранга, собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Повторюємо ще 3 рази у своєму темпі. Робимо останній раз. Опускаємо коліна, видих чатуранга, вдих собака мордою вверх. Лопатки разом, плечі назад. Видих, собака мордою вниз. Погляд перед собою. Крок правою ногою вперед. Ліву стопу з'єднуємо з підлогою. Підіймаємо руки догори. Тримаємо. Таз вперед.
Видих, опускаємо руки. Підіймаємо ліву ногу з підлоги. Витягуємо руки перед собою, знаходимо баланс і тягнемося ногою та руками в протилежні сторони. Права нога злегка зігнута. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки і ногу на килимок. Виходимо у собака мордою вниз. Погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Праву стопу з'єднуємо з підлогою. Вдих, руки догори. Тримаємо. Видих, опускаємо руки. Підіймаємо праву ногу з підлоги. Підіймаємо руки, знаходимо баланс і тримаємо. Погляд вниз, ліва нога трішки зігнута. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки та ногу. Переходимо у собака мордою вниз. Витягуємо спину. Погляд перед собою, опускаємо таз і стрибком переходимо на початок килимка. Підіймаємося вверх, витягуємося руками і переходимо в позицію стільця. Куприк підкручений. Руками тягнемося догори. Спина рівна. Тримаємо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Підіймаємося. Робимо невеличкий прогин назад. З видихом опускаємося до ніг. Притискаємося до стегон і робимо відшаг ногами назад в планку. Опускаємося на лікті. Тримаємо. Стоїмо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Звідси ми підіймаємо таз вверх. Крокуємо ногами трішки ближче до себе і відштовхуємося ліктями від килимка. Позиція дельфіна.
Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З видихом ми опускаємося на живіт. Руки кладемо перед собою і трішки відпочинемо. Підіймаємо ноги і беремося руками за зовнішню сторону стопи. І з вдихом штовхаємо стопи назад, підіймаючи грудну клітку з килимка. Тримаємо. Не забуваємо дихати. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З видихом опускаємося. Обличчя кладемо на долоні перед собою і відпочиваємо. Повторимо ще раз. Підіймаємо ноги і беремося тепер за внутрішню сторону стопи і штовхаємо ноги назад. Якщо вам так незручно, можна взятися із зовнішньої сторони, як в минулий раз. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З видихом опускаємося. Підіймаємося, ставимо коліна на ширину килимка. Сідаємо на п'яти. Руки вперед. Відпочиваємо в позиції дитини. Вдих, підіймаємося на п'яти і переходимо у лежаче положення. Ноги по краям килимка, руки вздовж тіла, очі заплющені. Шавасана.
Робимо глибокий вдих та видих. Вдих, видих. Повільний вдих і різкий видих. Виштовхуємо усе напруження в тілі. Коли будете готові, з'єднуємо стопи разом, підіймаємо руки над головою, вдих, витягуємося. І з видихом переходимо у сидяче положення. Тягнемося маківкою вверх. Вдих, руки догори. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую, що практикуєте разом зі мною. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. До зустрічі!